Далі тоді до формування назви молочного харчового продукту з урахуванням вимог діючого законодавства. Отже, що ми маємо з вами? Ми маємо зараз, ну, фактично можемо користуватися саме вимогами закону 2639. Якщо ви вже працюєте з маркуванням не один рік, то ви дуже добре володієте даною інформацією. Це якраз ця теоретична частина, яка є в законі. І загалом у нас назву виділяють наступні, будемо говорити так, види назви. Є офіційна назва, яка встановлюється саме нормативно-правовим актом або за його відсутності національним стандартом, згідно якого продукт пропонується до реалізації кінцевому споживачу. У випадку, якщо офіційна назва як така не прописана ніде в нормативно-правовій документації або в нормативній документації, то є звична назва, назва харчового продукту, зрозуміла споживачу без додаткових роз'яснень. І у випадку, якщо і звичної назви для вашого продукту як такого немає, тоді використовується описова назва. Ну, зазвичай вона просто є якби таким поєднанням, з яких саме інгредієнтів складається ваш продукт, для того, щоб відрізнити його від інших товарів, які представлені на полиці. У нас в законі немає згадки про фантазійну назву або про власну назву, але я додатково сюди додала все-таки фразу з регламенту Європейського Союзу 1169. Там є згадка про fancy name, так звану, тобто це назва продукту не може бути замінена назвою, захищеною як інтелектуальна власність, торговою маркою або фантазійною назвою. І таким чином ми з вами все-таки прийшли, ну, тобто можемо навіть користуватися вимогами даного регламенту Європейського Союзу і, в принципі, навіть посилатися на дану фразу, що під час формування вашої назви використовувати саме фантазійну назву. Але